Житомир знову у скорботі. В останню путь провели тридцятивосьмирічного героя Сергія Каманіна. Воїн народився у багатодітній родині у селі Сколобів.
Закінчив місцеву школу, здобув робітничу професію у Червоноармійському професійно-технічному училищі. Опісля проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Потім працював на різних будівельних майданчиках Житомира.
Захоплювався природою, технікою, риболовлею, любив ліс, був завзятим грибником.
Сергій був люблячим татом, турботливим чоловіком та дбайливим сином.
Герой був дуже ввічливий, скромний. Ну, допомагав усім. В селі був активний в житті села, ніде осторонь не стояв.
З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України.
За мужність та самовіддані дії при захисті батьківщини був нагороджений відомчими відзнаками, учасник бойових дій та відзнакою за поранення.
Захисник мав непересічний авторитет та повагу серед побратимів і командирів.
Дружелюбний, друзів не кидав, ну, любив свій колектив, своїх товаришів, своїх побратимів. Нічого негативного про цю людину сказати не можна. Світла, добра людина, виконав до кінця свій військовий обов'язок.
Воїн героїчно загинув п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися дружина, син, мама, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і вічна слава герою.